Кілька днів тому указом президента України Володимиром Зеленським було створено Нетішинську міську військову адміністрацію. Вона стала першою в державі. Її очолив Григорій Олендра.
В даний час вказане рішення пов'язано з тим, що на території Нетішина знаходиться місто-супутник, на території знаходиться Хмельницька атомна електростанція, тобто об'єкт критичної інфраструктури. І в даний час потрібно посилювати, забезпечити його охорону і оборону.
На території Нетішина розташований об'єкт критичної інфраструктури, який потребує додаткового захисту. Ба більше, новий очільник також отримає всецілу підтримку Хмельницької військової адміністрації.
Нам важливо, щоб Нетішинський начальник військової адміністрації забезпечив усі завдання, які покладені на нього президентом України, забезпечити належний рівень безпеки в громаді, оборону, охорону.
Нетішинці цілком підтримують утворення міської військової адміністрації. Кажуть, що таке рішення вірне і потрібне було ще на початку повномасштабного вторгнення.
Забезпечити безпеку міста. Воєнний час.
Тобто, з вашої точки, це правильно?
Я думаю, правильно.
Обов'язково воно правильно, тому що поруч такий небезпечний об'єкт, то повинна бути і своя військова адміністрація. Повинно було це рішення вже, я рахую, давно було прийнято з початку е, війни нашої.
У нас такий стратегічний об'єкт, в якому, ну, який треба оберігати від Московії.
Наразі триває процес укомплектування штату нової установи та узгоджують питання розподілу повноважень між військовим та цивільним керівництвом. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Чи вплине рост долара на ваше життя?
Напевно, вплине. Здорожчають продукти харчування, здорожчує покупка житла, здорожчує паливо. сто відсотків вплине. Воно вже вплинуло. Долар за останній, за останні хоч два-три роки, він, він за останні два роки він виріс два рази. І все зросло. Автоматично зросте, якщо долар буде зростати.
Так, косметика дорожча, все дорожче. Це насправді дуже погано. Тому хай долар буде на такому стабільному рівні і не росте, і все. Або я просто поміняю багато доларів, і тоді хай вже росте.
Я взагалі до курсу долара не прив'язуюсь, тому що в мене моя мета якби намагатися заробляти більше, ніж я заробляю. І в мене це досить непогано виходить. Я якби до курсу долара не прив'язана.
Та напевно ні.
А чому?
Ну, типу, я просто заробляю в еквіваленті до долара.
Ну так, безпосередньо я ріелтор, займаюся продажем квартир, то, звісно, він впливає.
Звісно, вплине.
А чому?
Ну, здорожчання всього.
Ну, всіх вплине.
Чому?
Інфляція. Ріст курсу долара означає інфляція. Однозначно.
Дякую.
У нас всі енергоносії закуповуються за валюту. Бензин, дизель, все так, що все піде вверх.
А чому?
Тому що у нас гривня, на що нам долар? У нас в селі казав, то долари не ходять.
Вплине, звичайно.
Чому?
Ну, тому що, мені здається, як підніметься курс долара, то й піднімуться ціни наші, ціни на наші українські товари. На жаль, і не послуги для населення.
А вірите в те, що долар в двадцять восьмому році буде по п'ятдесят чотири?
Не вірю.
Чому?
Я оптиміст.
На ріст долара на ваше життя?
Можливо.
Чому?
Не знаю, буде дорожче все коштувати, напевно. <laughs> І, ну, в загальному, блін, все подорожає.
Чи змогло добро перемогти зло? У стінах Хмельницької філармонії відбулась прем'єра музично-хореографічної вистави «У пошуках маленького принца», яка створена за мотивами казки повісті Антуана Сент-Екзюпері. Виставу презентували за грантові кошти, які колектив філармонії отримав від Українського культурного фонду. Фінансування виділили на світло, костюми, взуття та сценічний лінолеум.
Водночас це дуже відповідально, бо ми знаємо, що в цей важкий час виділяються кошти на культуру, і це дуже приємно, і хочеться правильно реалізувати ці, ці кошти.
Дивні події змусили знайомих маленького принца залишити свої планети та, шукаючи порятунку, зібратись на астероїді триста тридцять два. Туди прибуває військовий льотчик Тоні, який впізнає прибульців. Відтоді починається захоплива та цікава історія, де добро бореться зі злом. Роль льотчика зіграв двадцятичотирирічний Тарас, який після прем'єри поділився своїми емоціями.
Важка роль, дуже важка роль, чесно. Е, ну, прикольна, така крута, е, емоційна. Е, треба переживати різні характери, і закоханість, і злість, і переживання, і муку. Коротше, дуже все багато, всього на кучу, але дуже гарно мені сподобалось.
Такою ж емоційною вистава була і для хмельничан, які прийшли на прем'єру.
Це ну, фантастична робота, така казка просто. Я так плакала в кінці, дуже-дуже неймовірна робота. Режисер, композитор, всі настільки вклалися, колективи вклалися. Ну, це просто клас.
Що треба вірити в прекрасне, ніколи не е, залишати надію на перемогу, на щасливе майбутнє.
І тільки світло, світло, світло в душі має бути у всіх.
Насправді хороша історія, добра, дитяча, і треба показувати її всім діткам, тому що в ній закладено якесь оце добро, і що добро перемагає, і фінал мажорний, фінал позитивний.
Режисерка вистави прем'єрою задоволена та впевнена, що сенс, закладений на початку важкого процесу підготовки, глядачі прочитали.
Емоції зашкалюють, адже глядач каже, що це було класно. Це саме головне. Ми стараємося заради того, щоб доставити задоволення нашому глядачу.
Актори, режисери та весь творчий колектив вклали серце і душу, щоб перетворити класичну казку в незабутню мандрівку. Глядачі покинули зал з відчуттям, ніби вони теж побували на планетах, які відвідував маленький принц. Адже ця вистава надихає на роздуми, які переносять нас в інший світ. Яна Кузьмінська, Олександр Тітов, Дмитро Мільєнко, телеканал «Перший Подільський».
Турнір із вільної боротьби стартував у Хмельницькому. Змагання приурочили до Дня захисників та захисниць і в пам'ять про загиблих героїв. Приїхали до обласного центру спортсмени із усієї України.
Я приїхав на змагання, щоб перемогти і привезти додому медаль і кубок.
Ну, я приїхала набратися більше результатів в боротьбі.
Я працював, я відпрацьовував на прийомах, я, звичайно, стогнав, але працював.
Хочу мати більше досвіду, дізнатися, які в мене помилки є, що я краще мені, як чи скидати, чи бути у вазі, чи бути більшій.
Ці змагання для мене – це підготовка до чемпіонату України. У кінці листопада в Чернівцях.
До спортивного заходу долучилися військові, представники влади та рідні спортсменів, аби підтримати їх.
Для успіху спортсмена обов'язково, щоб працювали як і тренерський штаб, так і обов'язково батьки, щоб підтримували, цікавились результатами, цікавились поразками і жили оцим життям разом з дитиною.
Батьки – це п'ятдесят відсотків складової спортсмена. Я так, ну, я так вважаю. Постійно стараюся, намагаюся бути присутньою при змаганнях свого сина.
Понад чотири сотні дітей взяли участь у всеукраїнському турнірі з боротьби. Змагання відбуваються у різних вікових категоріях.
У нас сорок, якщо я не помиляюсь, в пределах сорока двох категорій різних вікових, дві тисячі дев'ятий і молодші роки.
Всіх учасників розподіляють по віковим групам, а також по ваговим категоріям. І в кожній ваговій категорії визначається переможець, срібний призер і два бронзових призери.
Організатори розповідають, такі змагання проводять, аби вшанувати захисників, що віддали своє життя за Україну, та з метою популяризувати вільну боротьбу.
Це треба з, з тренуваннями себе закаляти, рухатися вперед, боротьба до останнього. Це таке, що є, що повинно бути в кожної людини в нашій Україні. І дякуючи таким якостям Україна, я гадаю, що не просто переможе, а порве нашого суперника Російську Федерацію.
Змагання тривають два дні. В перший спортсмени борються за потрапляння в стикові поєдинки, а в другий змагаються на виліт за головні призи турніру. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».